Царям, всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута куті пошли. Робочим головам, рукам на цій окраденій землі свою ти силу ниспошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердешний рай, і більш нічого не подай. Царів, кровавих шинкарів у пута куті окуй, в склепу глибоким замуруй. Трудящим людям всеблагий на їх окраденій землі свою ти силу ниспошли. А чистих серцем коло їх постави ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, Господи, подай любити правду на землі і друга щиро пошли. Зло начинаючих спини, у пута куті не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, свою ти силу ниспошли. А чистих серцем коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.